Друзі, вітаю вас! Давно не бачились, і це нормально, бо в країні війна і всі сили зараз треба направити на нашу перемогу, а не на політику. Але те, що відбувається в останній тиждень, мене відверто обурює. Вся справа в тому, що з наближенням українського контрнаступу в політичної ботоферми сталося реальне весняне загострення. І можна хоч якось пояснити цю підозрілу активність, якби вона була пов'язана з актуальними скандалами, такими як масштабна корупція в Міністерстві оборони, чи з викриттям факту перебування російської агентури в керівництві С Б У. Приводами цих скандалів були реальні та доведені факти, а не чиїсь здогадки та видумки, які не мають за собою жодної доказової бази. В нашій країні декларується свобода слова, і кожен охочий може висловлювати свої думки, використовуючи всі наявні засоби комунікації. Але свобода не означає вседозволеність і безвідповідальність. На жаль, деякі так звані блогери, відчуваючи кризу жанру, прагнучи збільшити свою аудиторію чи просто в силу інших причин, дозволяють собі робити інформаційні вкиди, які не підтверджені жодним документом або джерелом. Дивно, що серед усіх реально важливих подій, що відбуваються в нашій країні, в останні дні темою так званих брудних інформаційних атак знову стала теза «А де ж Смешко?». Балаболи різного калібру за завданням своїх кураторів виливають тонни бруду на Смешка. Хоча ні він особисто, ні його партія під час війни не проводять ніякої політичної діяльності. Так званим гауляйтерам Смешка зробити не вдалося. За кордоном він помічений не був. В батальйон Монако не вступив. Що ж тепер придумати? Де шукати компромат? Невідомо. Ну, з видумкою там не все гаразд. Бо додумалися відкопати старе групове фото дві тисячі четвертого року, яке було зроблено ще задовго до початку війни на Донбасі і анексії Криму, і майже за вісімнадцять років до широкомасштабної агресії Росії проти України. На цьому фото зображений Ігор Смешко і Микола Патрушев. Цікаво, що фото з Патрушевим не зроблено на таємній особистій зустрічі десь в Омані. Воно було зроблено під час службового відрядження Ігоря Петровича на зустріч керівників спецслужб країн С Н Д. На той час між Україною і Росією були дружні стосунки і співробітництво в багатьох сферах. До того ж, Ігор Смешко ніколи не приховував факт такої зустрічі і інформацію про неї він публічно навів в своїй автобіографії. Тобто тільки свідомий дурень або повний брехун може вкладати в це фото зраду.
Більш безглуздим є звинувачення те, у тому, що Смешко є агентом ка де бе чи еф ес бе.
Журнал «Фокус». Читаю. Агенти впливу, хто керував ес бе у. Читаю. Микола Галушко два місяці мучився кегебіст, потім передав, це переназвав ес бе у. Потім Євген Марчук пройшов усі сходинки ка ге бе від молодшого лейтенанта до генерала. Потім Валерій Маліков з сімдесятих років ка ге бе у ер ес ер, Володимир Радченко з сімдесятого в ка де бе у ер ес ер, Леонід Деркач ка ге бе у ер ес ер і Дніпропетровської області. Ще раз Радченка Кучма призначив. І тільки далі читаю. Ігор Смешко. Перший в історії голова Служби безпеки України без кегебістського минулого. Прийшов з посади секретаря ер ен бе о. І не просто прийшов, а прийшов до нас в гості. Доброї ночі, пане Ігоре.
Доброї ночі, пане Романе.
Доктор технічних наук, генерал-полковник, професор – це все, це все ви. І очільник Всеукраїнської громадської організації «Сила і честь» – це все ви. Тобто у вас велика візитка, більша, ніж в Яроша.
Це є недолік ще.
Я не знаю. Пане Ігоре, я от дуже багато цікавих...
Доктор і професор ще часів Радянського Союзу.
Так.
Як можна ототожнювати з ка де бе людину, яка жодного дня не працювала в радянських спецслужбах, а була військовим ракетчиком, автором багатьох військових винаходів в незалежній Україні? А ставши в дві тисячі третьому — дві тисячі п'ятому роках головою Служби безпеки Незалежної України, першою розпочала реформи ес бе у та військової розвідки за стандартами країн НАТО. Хочу нагадати, як так званий агент еф ес бе Смешко, якому обмежували доступ на центральні телеканали і рейтингові політичні ток-шоу, протягом багатьох років неустанно закликав посилювати сектор національної безпеки і оборони. Відкрито говорив, що агресія Росії проти України неминуча. Попереджав, що держава повинна готуватися. А ми в цей час слухали про шашлики на травневі свята і закопували гроші воєнного бюджету в дорогу. Мабуть, щоб російській техніці було зручніше доїхати до Києва за кілька годин. Ігор Петрович є одним із дослідників історії України, бо розуміє, що країна, яка не має власної історії, не може бути повноцінною державою. Зрозуміло, що такий важливий аспект контрпропаганди нашого ворога, як наративи щодо недодержави, щодо однієї історії, щодо одного народу, вони потребують не тільки нашого обурення, але й наукового спростування. Відчуваючи брак сучасного, неспотвореного совєтською і російською пропагандою історичного контенту, Смешко в дві тисячі двадцятому році видав за своїм авторством книгу «Нариси з історії України». Це видання є у вільному доступі, тому я рекомендую всім вам ознайомитися з цією працею. Особливо дивно чути, що Смешко є агентом еф ес бе від прибічників політичної сили, лідер якої весело спілкувався по телефону і жав руку Путіну в дві тисячі п'ятнадцятому році, після анексії Криму та початку війни на Донбасі. Ось такі у нас етичні стандарти, на жаль.
Ігор Петрович – високоосвічена людина, яка добре знана у світі. Він зустрічається і контактує з вищими військовими чинами наших країн-партнерів і має бездоганну репутацію. Може, це і дратує де- деяких новоспечених політиків і блогерів. Дуже прикро дивитися, як задля розкрутки свого YouTube каналу, отримання якнайбільшої кількості переглядів і, відповідно, збільшення монетизації, деякі горе-блогери опускаються до відвертої брехні і маніпуляцій. Ось нещодавно в YouTube з'явилося відео, в назві якого було «Смешка сховало Ф С Б». Правда цікаво? Хм, треба клікнути і послухати, які факти і документи надасть автор.
Нещодавно вигулькнула новина, така досить серйозна. А де Смешко? Я, чесно кажучи, почав дивитися, шукати в інтернеті. Нема. На сторінці щось в YouTube-каналі останні там рухи були рік тому, і десь, скажімо так, декілька місяців теж якісь відіки перепощувалися і щось там, якісь заяви робилися, але людина повністю пропала. Так, саме той Смешко, якого всі пророчили як людину, котра врятує Україну. Але я хочу сказати, що ні для кого вже не секрет, що в інтернеті можна знайти фотографії, де Смешко і Патрушев сидять один коло одного, ну і біля них там ще якась там свита. Так от, де Смешко? Це та людина, яку деякі пропагандисти росіянські говорили, що він має стати гауляйтером України. Ну, там ще вони говорили про Мураєва, але мене цікавить саме Смешко. До речі, ну, він же ж виріс на телеканалі наш, на телеканалі саме пана Мураєва. Отже, історія дуже цікава.
А, як і очікувалось, ніяких. Риторика цього відео – де ж Смешко? Чому він не розкручує свій YouTube канал і Facebook? Чому щодня не постить купу відео на кшталт «Я з дроном», «Я з машиною для фронту», «Я купив броніки бійцям», «Я передав шоколадки і цукерки дітям». За їхньою логікою, той, хто не постить щоденно відосики і фотки, не поливає брудом всі і вся, не висловлює свою експертну думку про контрнаступ, ситуацію на фронті і смерть Путіна, той не патріот, а агент Ф С Б. Або просто втік. На жаль, всі звикли до популізму і дешевого піару, так званих політиків і експертів на війні. Прикро, але багато глядачів не вникають у факти, не аналізують сюжети, а просто вірять тому, що чують. Або навіть не чують, а просто читають у заголовку до відео. І не розібравшись, виливають своє обурення в сотнях гнівних коментарів. Ці блогери розуміють, що Ігор Смешко сперечатися з ними і виправдовувати себе не буде. Що до суду не піде, бо опускатися до їх рівня – це нижче його гідності. І це цих творців сенсацій дратує найбільше, бо своєю жовчю вони й захлинаються.
Доволі дивно виглядає сюжет одного з найпопулярніших журналістів, який в останні місяці активно курсує між Куршевелем і Монако в пошуках сенсацій. Він поїхав в Куршевель шукати українських можновладців і мільйонерів, що втекли за кордон. Але жодного з них чомусь не знайшов. Тому, мабуть, дуже зрадів, коли побачив там депутата Володимир-Волинської міськради, який є членом політичної партії «Сила і честь». Звісно, коли журналіст подзвонив цьому депутату з незнайомого номера і спитав про його перебування за кордоном, депутат не захотів відповідати на його запитання. А хто б з вас, відповідаючи на дзвінок з незнайомого номера, почав у подробицях розповідати про те, де, з ким і коли він був? Чи у нас вся країна має записати номер цього журналіста в телефонну книгу і пізнавати його голос, щоб в будь-який момент на всю країну можна було б відповідати на його запитання? Бо якщо не відповів, то виглядає, що тебе спіймали на гарячому. Цей журналіст чомусь не сказав в сюжеті, що депутат є інвалідом другої групи, знятий з військового обліку і лікувався в той час за кордоном. Всім зрозуміло, що кожен факт, кожен сюжет будь-який журналіст може подати таким чином, що він буде виглядати саме так, як захоче автор. Від зради до перемоги. І, на жаль, журналісти часто на цьому спекулюють, формуючи і направляючи в потрібне русло думки глядачів і читачів. Ми з вами неодноразово бачили такі маніпуляції і їх, на жаль, негативні, а навіть катастрофічні наслідки. В згаданому вище сюжеті теж не обійшлося без «А де ж Смешко?» І натякаючи на те, що він знаходиться в невідомому місці в той час, коли члени його партії шикують в Куршевелі. Це прихована маніпуляція. Не хочу захищати героя сюжету, бо я з ним особисто не знайомий, але прокоментую факти. По-перше, партії десятки тисяч членів, і герой сюжету не входить ні в політраду, ні в інші керівні органи партії. По-друге, людина на законних підставах може навіть під час війни поїхати за кордон. Сам же журналіст там перебуває постійно. По-третє, мабуть, пану журналісту треба було б дуже потрудитися, щоб ідентифікувати депутата міської ради невеликого містечка на Волині, який став героєм сенсаційного розслідування. Мабуть, більш публічних осіб в Куршевелі не знайшлося. Чи, може, не сильно шукали? Але так чи інакше, виглядає це не дуже професійно. Особливо за авторства журналіста, який претендує на чесність та неупередженість. Чомусь жодним чином не згадано про те, що багато членів партії «Сила і честь» зараз на фронті.
Багато загинуло, багато отримало бойові нагороди. Але це ж не смажені факти і не сенсації, до якої прагнуть журналісти. Не можна забути подвиг депутата від Миргородської міськради від партії «Сила і честь» бойового льотчика Олександра Оксанченка, за героїзм якого він був удостоєний найвищої державної нагороди – Герой України. На жаль, посмертно. Чи, як пав смертю хоробрих в бою, очільник Тульчинської місцевої організації партії «Сила і честь» Руслан Францевич Шевчук. Чи як віддав своє життя за Україну відомий на Одещині активіст, член партії «Сила і честь» Іван Фунтовий. Чому журналіст не згадує мера Охтирки, члена партії «Сила і честь» Павла Кузьменка, який знайшов в собі неабияку відвагу та мужність продовжувати активно керувати містом та ефективно керувати містом на складних умовах? Чому журналіст не розповідає про це? Політична партія «Сила і честь» зробила заяву і пояснила факт перебування члена партії за кордоном і свою позицію з цього приводу. Згаданий журналіст опублікував цю заяву в Фейсбуці. Але думка про ухилянта від партії Смешка, якого сховала Еф Ес Бе, уже сформована. Про це свідчать коменти, в яких люди глузують над інвалідністю людини, яку він, яку він отримав задовго до війни, пропонують відправити його на фронт і тому подібне. Виглядає це все, м'яко кажучи, огидно. Чим Ігор Петрович і політична партія «Сила і честь» відрізняються в українському політикумі? Ви не знайдете жодної брехні в його виступах. Ви не знайдете жодної образи або звинувачення політичних опонентів. Ви не знайдете заказухи або політичних маніпуляцій. І ви не почуєте ніколи виправдовувань від того бруду, який дехто намагається вилити на нього. Якесь дивне співпадіння протягом декількох тижнів інформаційний сплеск. Де Смешко? Смешко агент Еф Ес Бе, депутат, депутат від партії Смешка шикує в Куршевелі. І це при тому, що Ігор Петрович ще в березні дві тисячі двадцять третього року заявив, що під час війни він особисто і, і, і партія припиняють будь-яку політичну активність і зосереджуються на вирішенні питань, необхідних для нашої перемоги. За деякими закритими рейтингами партія «Сила і честь» і особисто Ігор Петрович Смешко мають досить потужну електоральну підтримку, що, звісно, не може подобатися деяким політикам. Тому періодично і робляться такі інформаційні вкиди задля дискредитації нашої політичної сили. Немає сумніву, що куратори і замовники цих блогерів вже по повній готуються до майбутніх виборів, які відбудуться після нашої перемоги, яка неодмінно настане. Вони доволі якісно аналізують поточну електоральну ситуацію та обирають найбільш перспективних конкурентів, аби їх дискредитувати та політично знищити. Вони не звертають увагу на те, що цим аморально займатися під час війни, але в їхніх очах самі гроші, до яких вони хочуть дорватися та грабувати нашу країну, коли вона буде відбудовуватися після війни.
Насправді, це будуть величезні кошти, які будуть надані нашими західними партнерами для відновлення нашої держави. І контроль за їхнім використанням буде наджорстким. На що сподіваються ті, хто планують грабувати нашу країну після нашої перемоги, особисто мені не зрозуміло. Але прийде час, і все стане на свої місця. І всі зрозуміють, хто є хто. Мені дуже хочеться вірити, що після нашої перемоги ми наблизимось до Європи. І в першу чергу піднімемо політичну і медійну культуру нашого суспільства. Все буде Україна, дорогі друзі. Тримаємося. Перемога буде за нами. Слава Україні!